Там на горі, на Маківці, там ся били січові стрільці. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права. Наші хлопці вже готові, виїжджають до Києва. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права. Наші хлопці добре б'ються, йдуть до бою, ще сміються. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права.